Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні будемо робити огляд на дитяче ліжко-машинку серії Космос. Дана серія включає у себе не тільки BMW синього кольору, а й має широку палітру кольорів як BMW, так і Mercedes. Тому ви точно знайдете ідеальний варіант для себе. Ліжко йде в одному спальному розмірі 180 на 80 та має 17-сантиметрові бортики. Всі кути заокруглені та покриті резиновою планкою Т, що робить ваше ліжко безпечним та захищеним для вашої дитини. Також ліжечко має м'який підголовник у вигляді спойлеру, який чудово доповнює захист дитини. Матрац висотою 10 см йде на цільній жорсткій ДСП плиті, 3 см повсті, 5 см поролону, шар синтепону, а також оббивна тканина рогожка. У даного ліжечка є ніша для білизни. Підйомний механізм слугує зручному підйому, з яким впорається навіть дитина. Також крутим елементом слугують 3D-колеса, які клеються на двосторонній скотч, мають стильний та реалістичний вигляд. Додатково можна купити підсвітку фар та низу. Вона йде з пультом, який має безліч режимів та кольорів. Подушка у тон матрацу йде у подарунок. Додатково можна замовити покривало до вашого ліжка. Хвилюєтеся про збірку? Не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. У нас є водонепроникні наматрацники, недорогі та хорошої якості, фіксуються на резинках по кутах або периметру. Також разом з ліжками та матрацом купують постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті ви можете переглянути, які є принти. Вони весь час змінюються та оновлюються. Додатково можна придбати подушки, а також ковдру демісезон, на якій буде зручно вашій дитині як влітку, так і взимку. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Дякуємо за перегляд! Якщо у вас залишилися питання, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Замовляйте товари через наш сайт або по телефону. До зустрічі!